Так, сьогодні recap, по суті, того all hands нашого в четвер для Стаса, і загалом я хотів ще раз про це поговорити, тому що важлива тема, ну, коротше, і для себе, і для вас повторити ще раз то, про що ми говорили. Говорили ми про позиціонування Djinni для international. Типу, що воно буде, чи що ми там хочемо зробити. А загалом, що таке позиціонування? Це то, як ваш користувач потенційний чи customer, що для нього ви є, яку проблему його ви вирішуєте і чому треба йти до вас. Це може бути від рівня, типу, чи я хочу на Уклон визвати таксі. Типу, мені, типу, я думаю, що мені треба таксі. А я можу визвати Уклоном або Болтом. Типу, Уклон — український сервіс, а Болт, там, наприклад, зручніший додаток. Це в голові користувача. В різних може бути різне, але якби це якесь позиціонування. Або я можу подумати, та щось мені влом кудись їхати, я краще на Glovo собі замовлю, типу, їжу і поїм вдома, і таким чином не треба мені таксі. Або я можу сказати, та ну, коротше, в мене немає грошей зараз, типу, щось замовляти, або там дощ, я не хочу платити, типу, за доставку, або я, типу, втомився, тому я розважу себе не їжею, а подивлюсь щось на Netflix. І з точки зору, якби, користувача, маркетингу, це все валідне позиціонування. Да, яку проблему ти вирішуєш? Типу, ну, Glovo і Netflix може мене розважати, як і Уклон, да, може мене розважати. І відповідь на питання, чому Djinni, чому компанія чи користувач обирає Djinni. І тут якби прикол в тому, що якби дві відповіді, які ми <laughs> не можемо користуватися, дві. Це типу позиціонування Djinni десь 10 років тому, коли він запускався, анонімний пошук, або там, типу, тобі будуть писати компанії, ми не можемо зараз використати. І так само ми не можемо використати зараз, типу, суть причини, чому українські користувачі зараз йдуть на Djinni. Типу, тому що тут є всі вакансії, або тут є всі кандидати. Типу, для неукраїнської аудиторії не то, не то не годиться, воно не спрацює. Ну, ми якби це перевіряли, воно не буде працювати. Отже, треба якесь інше, типу, інша причина, чому компанії, які нас в першу чергу зараз, ми про кандидатів не кажемо, чому компанії прийдуть на Djinni, користуватись, наймати на Djinni. Питання, від відповіді на яке дуже багато всього залежить. От, і для початку можна згадати наш досвід 21-22 року, коли ми робили outreach через LinkedIn компаніям, рекрутерам з різних регіонів, і ми якби пушили найм в Україні. От, тоді це не спрацювало, якби Ну, мені здається, і позиціонування було слабке, і той шлях, який ми обрали, він, ну, так, типу, вже в ретроспективі виглядає неоптимальним. Outreach класно працює, коли в тебе, я не знаю, там 150к контракт або там півмільйона. Тобто, коли дорогий контракт, і тобі, ну, типу, треба три замовника цього року знайти, які розмістять на 500 тисяч доларів, типу, контракт в аутсорс. Типу, от ради трьох замовників є сенс, значить, там робити там сотні цих аутрічів, вебінари і якісь white papers готувати і так далі. У нас же маркетплейс, де в тебе, ну, потрібні реально сотні реєстрацій, щоб щось там, типу, з цього вилізло. І, типу, в середній LTV виходить дуже низький, якби outreach як, ну, метод погано працює. Але більша проблема, думаю, все ж таки була не в аутрічі, а в позиціонуванні. У 2022 році нам здавалося, що, типу, Україна може, ну, якби в якийсь момент здавалося, що це добре, але це швидко ілюзія була розбита, в тому числі з початком блекаутів. І зараз я думаю, що в принципі це було слабке позиціонування, тому що це не відповідь на питання, чому Djinni. Тобто, можливо, наймати в Україні або українських інженерів, або з цього регіону а-ля Eastern Europe, чи там щось навколо Eastern Europe. Це хороший регіон для найму. Окей. І компанії, типу, для них це аргумент. Але це не аргумент в плані, чому їм йти на Djinni. Тому що тобі там якийсь, ну, будь-який наш великий аутсорсер, чи навіть невеликий, скаже: у нас класні українські інженери, ми вам, ну, типу, їх заставимо, все буде чудово. Або от, на Upwork ти можеш зробити фільтр України і так само подивитись українських інженерів. Тобто, навіть якщо це правда, що Україна чи український регіон це хороший регіон для найму, це не є відповіддю на наше питання, на позиціонування саме Джина. Чому на Djinni треба йти, а не йти кудись там, типа, в будь-який, там, не знаю, в Nix, наприклад, або в будь-яку іншу українську компанію. От. Тому у нас, значить, тут якось з'явилось нове бачення, що це може бути, да? Позиціонування. Позиціонування таке, що Djinni – це прямий найм, найм без посередників для компаній, в яких немає HR-ів, рекрутерів. Тобто це стартапи, якісь невеликі компанії, де наймає CTO, фаундер, директор, тімлід, чи офтальмолог, як ми вже на All Hands обговорювали з Австралії. І Djinni в цьому плані виступає як альтернатива аутсорсу, як методу роботи, да?
От якби це всі три великих, це, як це? Substitute, правильно? От як в моєму прикладі Netflix — це заміна для того, щоб їхати кудись на таксі, кудись в якийсь fancy, типу, ресторан на обід. Можна просто подивитись Netflix. Це так само є різні варіанти substitute и. Тобто я можу, якщо я умовно якийсь американець з Техасу, в мене є там 500к грошей своїх чи там інвестицій, неважливо. І в мене є невелика команда, ну, потрібна мені невелика команда. Я можу їх локально наймати, це дорого, але якщо в мене є гроші, то, типу, окей, я можу собі наняти. Я можу віддати це на аутсорс або піти на Upwork. Кожен з цих варіантів має свої плюси-мінуси. І от в цьому контексті Djinni є якби четверта альтернатива, <laughs> четверта сила. Тобто це не аутсорс, тобто ти людей собі в команду береш. Це коштує не стільки ж, скільки коштує локальний найм, тому що ти все ж таки користуєшся, типу, більш дешевими регіонами. І це не Upwork, де багато індусів і багато цього, якби, ну, фріланс mindset, типу, ну, проектна робота. Тобто аналізувати логотип, окей, але там зробити якийсь мобільний додаток один раз і потім його викинути, окей. Але коли тобі потрібна постійна робота, і якби це не проектна робота, то це не окей. От, і тут Джин каже так: дивіться, наймайте напряму. І тобі фактично потрібно вирішити дві, типу, штуки. Переконати людей, що прямий найм — це не складно, що це дійсно не складно, тому що, ну, якби кожен з них, ну, типу, локальний варіант — це дефолтний. Да? Типу, якщо ти можеш наймати локально, ти навіть не будеш розглядати будь-які альтернативи. Ти просто якби підеш там, типу, на свій локальний сайт, чи там Facebook запостиш і збереш собі людей. Аутсорс переконує, що, типу, easy-peasy, lemon squeezy, немає ризиків. І Upwork так само переконує. Тобто треба переконати, що прямий найм — це А, не складно, Б, ефективно, cost-effective по грошах. І це, ну, це легше, ніж типу, ви думаєте, і ми вам допоможемо, да, там, якимось чином. Через продукт, через контент, через підтримку, через якісь гайди, як робив цей Джон, то, що написав. Оце ресурси, які допоможуть тобі наймати напряму. От. Це якщо, типа, коротко. Є певні Нюанси з реалізацією всього цього. Перший, ну, якби два великих таких, типу, перепони на шляху до, <laughs> типу, World Domination від Djinni, типу, number one. Да, є дві таких малесенькі проблемки. Це маркетинг, research, як я його назвав. Зараз розкажу, що це. І як, власне, там контент. Який, ну, типу, ми сподіваємось, що він спрацює. От, і ми на це гіпотеза, але поки ми це не перевірили. Це, типу, потребує перевірки, потребує найму, потребує там, типу, роботи. Це не за тиждень, не за два. От, але так само потребує перевірки взагалі це позиціонування. Чи воно, то може ми його видумали. Ну, ми, я, да, може я собі придумав, його не існує. Тобто, може, це як з продуктовими фічами або гіпотезами, їх треба перевіряти тільки, ну, не у користувачів продукту, а у там потенційної маркетинг аудиторії. Тобто, чи цим людям, чи дійсно вони отак от сприймають цю дихотомію, що от є аутсорс, Upwork, локальний найм. Чи розглядають для них прямий найм, що для них це може бути альтернатива? Чи вони думають взагалі в таких термінах? І як вони про це думають? Які вони використовують слова, чи... Ну да, як вони описують, якщо вони щось гуглять в пошуку, да, чи десь запитують, якими словами вони це використовують. Тобто перевірити, що це позиціонування взагалі, типу, make sense теоретично, зрозуміти, як його правильно розказати, тобто, щоб люди, які це побачать, щоб вони такі: о, да, це ж про мене, о, це ж я. І третє, якби, ну, фінально щось з цим зробити, з цими інсайтами, да, там перебудувати сайт, зробити якісь баннери, купити якусь рекламу десь, яка правильними меседжами розповідає, типа, чому тобі потрібен прямий найм і чому це вирішує твої проблеми. От, ну і контент, да, типа, як це зробити за допомогою контенту. Ну, мені здається, зараз я думаю, що в порівнянні з аутрічем контент більш виграшна стратегія. Тобто, в тебе потенційно багато точок контакту, тобто ти не один раз написав і запічив там, типа, ідіть на Djinni срочно. В тебе є шанс кілька разів потрапити в поле зору одних і тих же людей, да, для яких це може бути проблема. Тобто, наприклад, ми розказуємо там case study з Giovanni, да, коли він наняв когось в Україні, от, і типу, ми розповідаємо його success. Теж це воно.
<laughs> Ось. І людина це так прочитала, залайкала, ну, прикольна історія Джованні. Потім там через якісь там пару тижнів чи місяців вона бачить іншу історію про те, як саме якийсь інший чувак, офтальмолог з Австралії, як він собі там наймав команду на Djinni. От, і, типа, наприклад, він каже, що, блін, я думав, це буде складно, що це взагалі, коротше, я не був впевнений, що, ну, наскільки це реально, а потім я зайшов, подивився, там за півгодини зрозумів, чи ми там, наприклад, в мій бюджет я зможу когось наняти, поговорив з кілька людьми, і типа, вау, там, знайшов собі. І він там другий контакт такий, о, теж запам'ятав. І може на третій, четвертий він такий, блін, так може і для мене це спрацює. Да? І він перетворюється з холодного якогось контакта в людину, яка прийшла свідомо на Джин. Ось такий, напевно, план. Вже 12 хвилин відео, я не буду далі розмовляти. Якщо що, буду записувати ще фоллоуапи, будемо говорити там наступного тижня. От, сподіваюсь, було корисно. Якщо що, продовжимо. Всім пока.